День, радий всіх вітати і хочемо повідомити відразу те, що шістнадцятого числа ми запрошуємо всіх приєднатися до відзначення Міжнародного дня музею. У наші музеї відкривають двері, День відкритих. А, шістнадцятого починається у нас День вишиванки, але вже в музеї. Да, ну я кажу, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого травня в музеях буде відбуватися програма, яка сформована у нас у тижневій афіші. І запрошуємо тому сімнадцятого травня, да, запрошує Легоцького, а шістнадцятого, вісімнадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого травня програма буде відбуватися у нашому скансені, і музей імені Бокшая теж є у нас представники, які розкажуть повністю про програму. Тому до Дня музеїв, День відкритих дверей. І ще хочу повідомити дуже таку цікаву акцію, яке започаткувало Міністерство культури України. Триває, триває дуже цікава така акція, акція «Флешмоб. Зроби селфі на фоні пам'ятки культурної спадщини України». Кожен з учасників, той, хто відвідає, може зробити фото, написати трішечки історичної довідки про місце або пам'ятку, на фоні якої вони сфотографувалися, і виставити в соцмережах, надіслати і по-, по-, помітити хештегом. Це можна подивитися на сайті і Міністерства культури, і на сайті Департаменту культури, на наших сторінках, хто хоче доєднатися. І акція буде тривати до вісімнадцятого червня. Після цього МКІП проведе підведення підсумків, і вони пишуть, хто, яка фотографія, фото, світлина назбирає найбільшу кількість лайків, то зможуть отримати приз від Міністерства культури. Тому, будь ласка, запрошуємо вже з Міжнародного дня музеїв. Якраз ви можете розпочати прийняти участь у цьому флешмобі і фотографуватися саме на пам'ятках нашого рідного міста Ужгорода і інших пам'ятках. Я сказав, що День відкритих дверей – це значить вхід безкоштовний. Ми запрошуємо всіх, будь ласка, приєднатися до Міжнародного дня музеїв. Тому далі більш про програму, про заходи, які будуть відбуватися в музейних закладах, я передаю слово далі, будь ласка, пані Ользі. Вона розповість все про те, що буде відбуватися в музеї замку імені Легоцького.
Доброго дня. Звичайно, ми, як і всі музеї по світу відзначаємо Міжнародний день музею цього року із вісімнадцятого травня, з вихідного дня суботи. Цей день переноситься на сімнадцяту п'ятницю. Це буде дійсно день відкритих дверей, тому безкоштовне буде відвідування. Відповідно до статутної діяльності ми це безкоштовне відвідування погоджували з власником Закарпатською обласною радою. Тому всіх щиро запрошуємо. Звичайно, буде також і програма. Попри війну ми будемо відзначати цей день і будемо показувати, що культура живе, своїм життям продовжує надавати, прихищати і популяризувати історію нашого краю. Тому хочеться сказати, що саме в нас буде проходити. З одинадцятої години буде урочисте відкриття. Далі з одинадцятої сорока по дванадцяту двадцять буде концерт колективу вихованців відділення духовного і творчого розвитку «Джерела Падіюну», керівник Світлана Лутак. Із дванадцятої тридцяти буде відкриття оновленої експозиції музею «Природа Закарпаття». Всіх запрошую, дуже цікава, унікальна експозиція, історична, сімдесят років, ви знаєте, там не було ремонту, тому зараз все по-новому, дуже багато інтерактиву, беріть діточок і приходьте. Їм буде дуже цікаво, тому що буде багато розваг саме для дітей. Далі з дванадцятої п'ятдесяти буде поетичне слово про природу у виконанні дітей В П О благодійної організації «Платформа трансформації». З тринадцятої п'ятнадцять буде відкриття нового розділу. Ще одна експозиція відкривається «Благодійна діяльність Марії Терезії» для Мукачівської греко-католицької єпархії. В одній з експозицій з історії духовної культури будемо представляти унікальні наші експонати, які жодного разу не експонувалися. Всі вони пройшли реставрацію довготривалу. Колись Андрій Бачинський був в Марії Терезії у Відні в гостях. Звідти він приїхав з подарунком, це шістьма кіньми і каретою. Саме кінська збруя, яка збереглася з періоду Марії Терезії, зараз відреставрована. Вперше унікальна, вона буде експонуватися в наших експозиціях. Тому дуже запрошуємо на все це подивитися, це справді дуже унікальні експонати. З тринадцятої сорока будуть середньовічні танці, Дім історичного танцю «Тартан» у внутрішньому дворику буде давати майстер-клас безкоштовний, тому хто хоче долучитися, навчитися цим середньовічним танцям, всіх запрошуємо. Ну і в кінці, з чотирнадцятої години вже до закінчення, буде концерт у виконанні Василя Палаженця, це будуть козацькі пісні. Ми будемо проводити благодійну таку акцію, будемо збирати гроші для Збройних сил, тому що це все нам вдається проводити завдяки Збройним силам України. Ми хочемо подякувати нашим військовим, віддати пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Тому і військових також запрошуємо, всі організації запрошуємо, долучайтеся. Всіх чекаємо вас сімнадцятого квітня. Травня, перепрошую.
Да, будь ласка, передаємо слово директору Скансена.
Так, дякую за надане слово. Безперечно, що наш музей, Закарпатський музей народної архітектури та побуту, як і наші колеги, щорічно доєднується до святкування нашого професійного свята, Міжнародного дня музеїв, як і в попередні роки, так і в цьому році доволі насичену програму підготували для всіх гостей міста нашого, відвідувачів нашого музею. В рамках тісної співпраці нашого музею з екскурсоводами міста Ужгорода, а також Закарпаття в цілому, вже минулої неділі, дванадцятого травня, на базі нашої музею була проведена спеціальна екскурсія. Ця екскурсія проводилася в рамках проекту «Вільні екскурсії Закарпаттям». Проводив її я. Доволі великою була аудиторія, біля тридцяти людей, і що радує, що не тільки наші краяни, ужгородці, але і багато серед них було переселенців і людей, які активно долучаються до інших заходів у нашому музеї, це і майстер-класи, виставки і так далі. Тобто складається така певна когорта людей, які фактично є постійними відвідувачами нашого музею. Як і у наших колег, у сімнадцятого травня відбудуться у нашому музеї урочистості з нагоди професійного свята, відбудуться урочисті збори колективу за присутності керівництва області, краю, департаменту культури. сімнадцятого, відбудеться це о тринадцятій годині, о чотирнадцятій годині будемо відкривати теж нові експозиції, виставки у нашому музеї. Три роки поспіль у тісній співпраці із творчим об'єднанням професійних художників Закарпаття вже так стало традиційно, що саме на День музею відкриваємо виставку творів членів, власне, цього товариства. Вона має таку загальну назву «Ужгород весна», відповідно цього року «Ужгород весна дві тисячі двадцять чотири». Крім того, в іншому виставковому залі, так само у сімнадцятого травня відкриваємо виставку відомого нашого місцевого закарпатського художника, митця, скульптора, про нього можна багато говорити, Михайла Беленя. Це буде його персональна ретроспективна виставка, яка присвячена п'ятдесятиріччю його творчої мистецької діяльності. вісімнадцятого травня, безпосередньо на Міжнародний день музею, на території музею, знову ж таки, вже традиційно, десятий рік поспіль буде відкривати свою роботу дитячий обласний фольклорно-етнографічний фестиваль «Веселковий передзвін». Головним організатором цього фестивалю є Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури. Цей фестиваль-конкурс проводиться, у ньому беруть участь мистецькі школи нашого краю. Очікується понад п'ятдесят учасників.
Цей фестиваль, він є таким яскравим майданчиком, де можна не просто побачити, але і вивчити, заглибитися в тему народної пісні, народного танцю, народного костюму, оскільки всі учасники виступають у традиційних народних костюмах. Поряд із фестивалем на території музею буде розгорнуто ще ряд цікавих локацій, зокрема для дитячої аудиторії на подвір'ї одної з садиб нашими співробітниками будуть проводитися традиційні ігри, забави, де діти матимуть змогу погратися у народні ігри, які гралися колись їхні бабусі, дідусі. Буде можливість збирати пазли, малювати розмальовки на музейну тематику. Не позбавлений події у Скансені на Міжнародний день музею цього року, як і попередні роки, благодійної складової, у співпраці із рухом підтримки закарпатських військових буде проводитися дитяча лотерея, також фудкорт. Всі вилучені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Традиційно для нашого музею, для музею архітектури і побуту, всі відвідувачі матимуть змогу долучитися до майстер-класів. Зокрема, ми у своїх анонсах давали інформацію, з десятої по одинадцяту буде можливість зайнятися ліпкою з глини разом із майстринею Людмилою Губаль, це є голова спілки майстрів народного мистецтва Закарпаття. З дванадцятої до тринадцятої буде можливість гончарити з Андрієм Зубенко. З дванадцятої до чотирнадцятої працюватиме Марія Купар, яка проводитиме майстер-класи із бісероплетіння. Крім того, проводитимуться і інші майстер-класи впродовж насиченого дня. На території музею буде можливість скуштувати солодощі від Тетяни Хрущ, смаколики від Любові Повідайчик, вино, виноградний сік від сімейної винарні «Муска». Тобто поряд із такими атракціями є можливість провести корисно і з певною кіль своє дозвілля. Звичайно, у виставкових залах нашого музею діятимуть уже згадані мною виставки. Безпосередньо до Дня вишиванки сьогодні, Євген Віталійович вже згадаю про нього, готується музеєм спеціальна виставка із народних джерел. Ця виставка буде діяти і на Міжнародний день музеїв. Тому є виставки, які носять також благодійну складову. Це впродовж уже другий рік фактично поспіль на базі музею проходить виставка, у фоє музею проходить виставка продаж робіт Владислава Ганзела, нашого місцевого теж художника.
Також у фоє музею розгорнута невеличка експозиція робіт на великодну тематику вихованців медико-реабілітаційного центру «Дорога життя». Є можливість долучитися і до допомоги власне вихованцям цього реабілітаційного центру. Тобто бачимо, що є різні локації для дитячої, для дорослої аудиторії, тому щиро всіх запрошуємо. Вхід на територію музею буде в цей день вільний. Сподіваємося, що дійсно і народні традиції, звичаї, обряди у поєднанні із майстер-класами створять таку невимушену сімейну атмосферу. Дякую.
Далі передаємо мікрофончики.
Так, Закарпатський художній, обласний художній музей імені Йосипа Бокшая теж активно долучився до підготовки, щоб День музею пройшов у стінах музею. Дуже цікаво, насичено, щоб люди могли щось пізнати цікаве, щоб люди могли взяти для себе щось корисне <clears throat> і запам'ятати це свято як таку подію, яка приносить не тільки задоволення, але й повчання, і щось таке на все життя запам'ятовуватися. Ну, з цієї нагоди вирішили ми провести таку своєрідну виставку сім, чуде, сім див срібної землі. Якось так об'єднати, щоб і образотворче мистецтво, і література, щоб показати ці дива нашої срібної землі. Перше – гори, друге – цілющі джерела, третє диво – центр Європи у селі Ділове, четверте – Синевир, Нарцисова долина, замки Закарпаття і дерев'яні храми Закарпаття. І ось по кожній з цих позицій буде виставка картин тематично наших закарпатських художників і давніх поколінь, тих попередніх, і сучасних. І по кожній з них, і все, як вони відтворені в образотворчому мистецтві. І під тими картинами там будуть виставки, як це все знайшло відображення у літературі, у наших, у нашому книговиданні, у художній літературі, у краєзнавчій літературі, у туристичній. І от так людина прийде, побачить, от що її цікавить, от Синевир, картини Синевира, і зразу побачить, що воно, хто писав, які автори писали. Ну, звичайно, не всі книжки там є, але пару книжок, щоб була певна така уява. Так що ця перша така буде запропонована така виставка для всіх тих, хто прийде на цей ну, День музею до нас у гості. Так, далі уже завтра в нас буде День вишиванки, виставка однієї картини Коцки «Дівчина з Березнянщини». Ну і буде зразу фотосесія коло тої картини. Хто прийде, звичайно, думаю, що буде цікаво, тому що і про Коцку розкажуть, тим більше, то якраз виповниться йому сто тринадцять років від дня народження. Ну, а взагалі-то унікальний художник, і це одна з кращих його картин. Дуже якраз так кілька в ній оптимізму, що того би нам треба, того оптимізму і віри, тому що у цей час, видно, щоб було так і з минулих поколінь, і тепер віра, оптимізм, вони нас дають нам наснаги. Далі буде в нас концерт камерного оркестру Ужгородського музичного фахового коледжу. Ну, це традиційно, музичний цей фаховий, Ужгородський музично-фаховий коледж, як кажуть, постійні гості художнього музею. Тут і вокалісти, і музиканти, і всі, як кажуть, роблять різні акції, які е, е, ну, захоплюють людей. От. Ну і що хотів би ще сказати, що до Міжнародного цього дня музеїв долучився і філіал, літературний музей, Народний літературний музей Закарпаття. От ми вперше зібрали, от і трошки, може, замахнулися занадто так високо, але це треба вже було зробити. От День Європи, спілкування з Європою, наше співробітництво з Європою. Європа йде до нас, ми йдемо в Європу. А як ми йдемо? Через що йдемо? Найголовніше – через книгу. І от наші закарпатські письменники, перекладачі, ото відомі на всю Україну Юрій Шкробинець, Семен е, Панько, Юрій Керекеш, тепер молода плеяда наших перекладачів. От по тому, ну, в Ужгородському університеті Тетяна Ліхтей створила цю програму між Карпатами і Татрами, і там десь добрих двадцять чоловік, які активно перекладають із словацької на українську мову, із української словацької. У нас перекладачі, які е, з французької мови перекладають, із польської. От, е, дуже нам є що показати, що ми перекладаємо, от, і що як нас перекладають, що це діалог взаємний. От. І тут багато ми покла... виставили книжок, що нас переклали наших закарпатських та взагалі українських письменників угорською мовою, словацькою мовою, чеською мовою, німецькою мовою. Це для нас теж дуже і дуже важливо. Ви подивіться, коли відзначали двохсотріччя від дня Ювілей Шандора Петефі, і угорці зробили так: перевидали «Апостол», який переклав Юрій Шкробинець. Тепер, коли ми відзначаємо ювілей Шевченка, перевидали Кобзар, який переклав Ласло Бала. І думаю собі, що людям, які прийдуть у ці дні у художній музей, завітають і в літературний музей, і там вони побачать, вважаю, що дуже цікаві речі, як література, художнє слово України, Закарпаття йде в Європу. І як європейська культура, європейська література через книжку йде до нас на Закарпаття. Ну, такі у нас на ці дні плануються заходи.
Да, до речі, в літературному музеї дуже багато артефактів, це саме книги, які е, приносяться, зберігаються і самими авторами, і є з підписами, з автографами. Тому дійсно е, дуже багато цікавих експонатів є саме в літературному музеї. Тож, нагадую ще раз те, що ми розпочали нашу прес-конференцію з того, що ми запрошуємо всіх приєднатися до відзначення Міжнародного дня музею. І хочу сказати, що музеї запрошують на свої програми, які починаються шістнадцятого шістнадцятого травня, саме на День вишиванки. Дуже величезна програма є у нас і у Скансені. Е, можна слідкувати за афішами, загальна афіша в соцмережах, на сторінках Департаменту культури, на сайті Департаменту культури. сімнадцятого травня можна завітати до музею імені Легоцького замок, День відкритих дверей. Про програму теж можна прочитати на сайті і Департаменту культури на сторінках, і на сайті самого замку. Ну і музей імені Бокшая, вісімнадцяте, День музеїв, запрошую також і до Дня вишиванки. Ми почули, що можна буде сфотографуватися з дуже відомою роботою. І це сімейний, сімейний для сімейного відвідування. І головне те, що на День музеїв у нас День відкритих дверей, вхід вільний. Тому запрошуємо всіх. Будь ласка, приходьте, отримуйте арт-терапію разом з діточками. Дуже багато буде цікавого саме для них, і майстер-класів, і дуже цікавих подій. Тому запрошуємо, будь ласка.
Запитання. Тут уточнення. Вхід безкоштовний у вас, якщо я правильно розумію, сімнадцятого.
вісімнадцять.
вісімнадцятого, вісімнадцятого Скансен,
вісімнадцятого.
сімнадцятого музей наш.
сімнадцятого музей Бокшая і вісімнадцятого, і, да.
Теж так.
А шістнадцятого будуть на день вишиванки. Дуже багато цікавих теж проєктів.
О, я ще, я ще забув додати, що у нас сімнадцятого числа буде відкриття виставки робіт двох унікальних закарпатських художників, батька і сина, Степана Шолтеса, сина, і Золтана Шолтеса, його батька, корифея Закарпатської школи живопису.
Тому запрошую. Угу, да.
І це буде надзвичайно цікаво, коли творчість, така родинна творчість батька і сина, як традиції продовжуються, як вони розвиваються і які ця, ця їхня творчість має перспективи у майбутньому.
Скажіть, будь ласка, якого числа?
Це буде сімнадцятого числа.
сімнадцятого. Початок скільки? шістнадцять нуль нуль, по-моєму.
шістнадцять нуль нуль, так.
Да, це дуже цікаво, бо будуть виставлені такі експонати, які е, зберігаються в сімейній колекції. Дуже багато, а не в музеї, да.
У п'ятнадцять годин, у п'ятнадцятій годині.
Колекції.
У п'ятнадцятій годині, так.
А концерт
А концерт після того буде від зразу, так, кінчиться виставка і буде концерт.
шістнадцять.
Да.
Виставка і плюс концерт буде після, на
Так.
Ну, якщо ще можна сказати, ми спеціально сімнадцятого травня вибрали будній день, тому що у міжнародній спільноті ІКОМ, в яку ми входимо, наш музей, це рік освіти і науки.
відкриття.
Тому це для, перш за все для дітей, студентів буде безкоштовний вхід і можуть їх привести зі шкіл вчителі, викладачі.
Так, концерт. Це в п'ятнадцять.
Так, да.
Ну, тому ми підтримуємо цей міжнародний, да, міжнародний цей музей.
На афіші якраз це і визначено, бачите, те, що у них стоїть, да.
Да.
Тому...
Виставка в п'ятнадцять, концерт у сімнадцять.
Ага, виставка о п'ятнадцятій тоді, значить, не о шістнадцятій, а о п'ятнадцятій нуль нуль, а концерт о сімнадцятій.
А концерт у сімнадцять.
Єдине, що хтось прийде з Скансена, до вас уже не піде.
Коли?
В суботу, сімнадцятого, так.
вісімнадцятого, так, тоді буде дуже добре. Один день до нас, другий день скансен, і собі можна програму на всі вихідні зробити. Якщо, як, якщо би, тільки би ходили, тому що ужгородці дуже мало приходять.
Ну, <clears throat> кожен обирає, да.
От туристи буває по два-три рази повертаються. Каже, ми у вас були, оце бачили анонс, у вас буде така-то виставка. А ужгородці, а там щось є, а ви щось робите.
Да, люди, люди, люди приходять уже до, не просто в музей, а вони вже йдуть на арт якісь проекти, які саме задіяні у просторі музею.
Ну, оце, оце, да.
І це додає колориту, і це цікаво.
Хочеться, щоб місцеве телебачення для ужгородців показало, що музеї для них також працюють.
О,
Показуємо більше, ніж, ніж будь-що.
Показуйте. Показуйте, хай йдуть, хай окультурюються.
добре.
Дякую вам.
Дякую. Да.